Для цього гроші втрачають, а решту життя виплачують багатотисячні кредити, маючи палаци лише на папері.
Деньги с них не вырвешь, потому что они давно, ну, понятно, что считают это уже их, их деньги, понимаете? Но как, если я им могу навредить, я им буду вредить столько, сколько это в моих силах.
Гроші провели експеримент з квартирним кидаловом і виявили, як легко ошукати українців, обіцяючи їм нові домівки. Звичайно ж, недорого.
Навіщо слова? Кохання нема, лалула твоя
Катерина та Денис – молоді музиканти. Рік тому приїхали з Житомиру завойовувати столицю. Вдень пишуть нові пісні та знімають кліпи, вночі виступають у клубах, квартиру знімають.
Вот эта квартира шестьсот долларов.
Талановитим музикантам набридло спонсорувати домовласника. Вони назбирали трохи грошей і вирішили стати справжніми киянами, придбати житло у столиці. Музикам пощастило. Київ завішений рекламою новостроїв. Здається, придбати житло простіше простого, були б гроші.
Криза зробила свою справу, і ціни дійсно дуже-дуже знизилися.
Денис починає пошуки в інтернеті. Ось компанія із солідними рекомендаціями «Консоль». Будує у шістнадцяти містах України та навіть у Москві. Ще рік тому її власником був чинний спікер кримського парламенту.
Спасибо еще раз большое за доверие.
У нас на сегодняшний день есть предложение в строящемся доме на проспекте Правды, пересечения с Радянской Украины.
Привітна дівчина показує комп'ютерне фото майбутнього житломасиву та розписує переваги житла. Але з заселенням доведеться зачекати, навіть якщо у вас у кишені вся сума. Будівництво обіцяє завершити лише через два з половиною роки. Музики беруть адресу будмайданчика та рушають на оглядини.
Но верите, что через три года тут все будет?
Ну, я, да, верю.
Я нет.
Я верю. Ну, серьезно верю. Ну, как бы, что компания э, серьезная, достроит, то, что обещали, сделают.
Але ось несподіванка. В інтернеті знаходимо цікаве відео. Його створили ошукані люди, які свого часу теж повірили консолі.
Мы заключили договор с компанией «Консоль эл тэ дэ» на покупку квартиры в строящемся доме. Свои обязательства они перед нами не выполнили.
Виявилося, що людей, які купилися на низькі ціни і обіцянки забудовника, дуже багато.
Ваша квартира где должна была быть?
Должна была быть в секции, которая не построена. Моя секция В, она должна была быть с той стороны, ну, больше никаких там ничего нет. Договор заключен в конце две тысячи четвёртого года.
Firtka. Сім років тому Антон заплатив консолі тридцять тисяч доларів. Потім спонсорувати будівельників перестав. Разом з іншими обманутими інвесторами він готов на крайнощі, аби повернути собі гроші.
У меня еще только одна принцип, что когда им плохо, мне хорошо.
Виявляється, сім років тому ця величезна споруда завмерла на початковому етапі. Але менеджери забудовники й досі збирають гроші з довірливих українців. Вам подобається продавець квартири? Чи навпаки викликає недовіру?
В будь-якому разі зберіть про забудовника, що пропонує вам житло, максимум інформації.
Если взять за сто процентов продавцов первичного рынка, то минимум пятьдесят процентов это те люди, которые пытаются продать те квадратные метры, которые никак не могут ввести в эксплуатацию.
Наш експеримент доводить: знайти легковірів, які готові віддати будівельним аферистам гроші, легше легкого. Друкуємо рекламу «Продаж житла у новобудові за супернизькою ціною», аби довести: попит на халяву затьмарює обережність. В понедельник приходите, расскажем, покажем. Это очень дешево. Давайте я вам сейчас визитку свою дам, и там напишу. Дзвінків від бажаючих купити дешеві квадратні метри сотні. Гонитва за шарою – гарантія того, що вас обдурять.
Вкладати гроші в нерухомість на самому початку будівництва. Це спочатку треба сходити до психіатра, перевіритись, чи ти сповна розуму.
Але Денис та Катерина не втрачають надії. Після виступу у нічному клубі музиканти знов їдуть шукати житло. Сьогодні у Катерини день народження. Вона вирушає за адресою, яка написана на цьому білборді.
Вот такой у меня день рождения.
Дешеві квартири у Вишневому, пригороді Києва. Цією рекламою заклеєне усе місто.
Сейчас сдается в эксплуатацию первая очередь, первый кабинет. Шестиэтажные дома, седьмой мансардный. То есть вот сейчас на этапе уже то есть, проходим Б Т И.
Коротка прогулянка на будмайданчик в кінець зачаровує Катерину.
Ну, очень нравится. Я люблю невысокие дома.
Здається, рішення прийнято. То есть вы будете выбирать, правильно?
Да.
Но место нравится?
Место вообще отличное. Мне все нравится.
Молоде подружжя буде обирати собі житло на цій затишній вулиці.
Я можу пройти на свою територію? Я Середа Дмитро Олександрович, начальник.
Сейчас мы посмотрим список, так, если есть списки.
Ну, списка мене немає.
Микола Середа називає себе головою виробничого кооперативу. Чоловік твердить, йому належить земля, на якій інші люди побудували вже продані квартири.
Цей будинок, оце моя територія, ось по цю залізобетонною, ось по цю, о, о, де оцей красивий заборчик.
Забудовник ці вісімдесят дві сотки захопив, стверджує Микола Олександрович, і демонструє акт на землю.
Люди будуть мати е, питання великі після того, як внесуть гроші, тому що оформять свідоцтво власності буде тяжко, тому що ми через неділю-другу повернемося на свою територію по рішенням судів.
Сергій Ковтя, власник житлового комплексу у Вишневому, показує свій стос документів з серйозними печатками.
Договор аренды земельной делянки четыре года платим.
Будівельник каже, у власників квартир його житлового комплексу жодних проблем. Мовляв, великий бізнес завжди викликає заздрість менш успішних конкурентів.
Все решения сессии действительно есть и работают, ничего не отменено никаким судом. У нас, э, начиная от ордера на подготовительные работы, заканчивая вводом в эксплуатацию, все, собственно, по закону.
Бізнесмен визнає, будівельний ринок України рай для пройдисвітів. Бажаючим купити квартиру, підводні камені радить шукати саме у документах на землю під будинок. Лоцманом стануть рішення місцевої ради на виділення землі. Ці документи голосуються колективно і завжди у відкритому доступі.
Навіщо слова? Кохання нема, лалула твоя і дерев'яшку.
Хай яка приваблива пропозиція, фахівці радять не поспішати і ретельно перечитати спочатку документи на землю, де побудовано житло. Потім вимагати у забудовника сертифікат державного архітектурно-будівельного контролю на споруду. При відсутності сертифікату особисто переконатися в тому, що будівництво завершене. У квартирі горить світло і тече вода. Денис та Катерина вже не вірять у недороге житло. Вони вирішили назбирати ще трохи грошей, аби найняти експерта з нерухомості і не прогоріти на головній покупці свого життя. А поки нові пісні та нічна робота.
Смотрела часы, которые еще сейчас?
Сейчас уже, наверное, час, два, два часа уже.
Все, пошли спать.
Хочете?